В суботу пізненько, в неділю раненько кувала зозуля та все жалібненько, кувала зозуля та все жалібненько. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати, вона прилетіла дочку рятувати, вона прилетіла дочку рятувати. Якби ж мати знала, яка мені біда, вона передала горобчиком хліба, вона передала горобчиком хліб, горобчиком хліба, синичкою соли. Ой, мамо, матусю, яке ж мені горе, ой, мамо, мамусю, яке ж мені горе. Якби ж мати знала, в якім я куточку, вона передала останню сорочку, вона передала останню сорочку.